Це останні слова, які ми говоримо про нього тут, на цьому сумному, скорботному місці. На щиті повернувся додому захисник України Дерев'янко Ігор Леонідович. чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року наш земляк, мешканець села Новий Стародуб, гранатометник десантно-штурмового відділення, десантно-штурмового взводу, шостого десантно-штурмової роти, другого десантно-штурмового батальйону військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два солдат Дерев'янко Ігор Леонідович загинув на полі бою в районі населеного пункту Горнань Суджанського району Курської області. Вже сто вісімнадцять наших героїв-земляків поповнили лави Небесного війська. Вже сто вісімнадцять наших родин втратили своїх рідних і близьких на цій війні. сімдесят п'ять на сьогодні, на оцю дату, на цю хвилину героїв-земляків визнані зниклими безвісті або знаходяться в полоні.
Ігор Леонідович народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Папа, Угорщина, у сім'ї військовослужбовців. Після переїзду до України родина спочатку проживала на Закарпатті, а потім у селі Новий Стародуб нашої громади. першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Ігор пішов до першого класу Новостародубської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів та закінчив її у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Навчався в Кіровоградському технічному університеті, отримав спеціальність агрономія. Працював у дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому роках у ТОВ «Бетонкомплекс» у місті Києві. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий роки Ігор Леонідович працював на підприємствах в місті Олександрії, ПАТ «Науково-виробниче об'єднання «Етал» та ТОВ ем ем е «Юкрейн». З дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять другий року, рік Ігор Леонідович працював у місті Києві у приватному підприємстві «Атор Груп» та у ТОВ «Охранна компанія «Халдер». На військову службу по мобілізації Дерев'янко Ігор Леонідович був призваний двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Олександрійським районним центром, територіальним центром комплектації та соціальної підтримки Кіровоградської області. Він любив працювати на землі, був добрим, товариським, з почуттям гумора, веселої вдачі, щедрим, доброзичливим, надійним. До останнього подиху він залишався вірним військовій присязі та Україні. Тепер йому назавжди сорок три роки. Схиляємо голови в скорботі, сумуємо, висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким. Слава захисникам! Слава Україні!
Сьогодні ми вкотре проважаємо нашого захисника, нашого земляка. Немає слів, щоб виразити співчуття родині. Родина, яка втратила, мабуть, найдорожче. Втратила людину, втратила свого родича, який їх захищав. Але я хочу, щоб ви Ігоря запам'ятали Як такого весельчака. Не було такого моменту, коли б десь не виникало непорозуміння, в нього такий природний був дар з усього, з усіх складнощів знайти такі слова і так підтримати чи своїх односельців, чи однокурсників, чи однокласників, чи просто своїх сусідів, що все переходило у жарт. Це був природний жартівник. Як у школі про нього говорили, Ігоре, в тебе рот не закривається. Але говорили це в такому доброму сенсі, з таким почуттям вдячності за те, що він міг так вийти з любого положення. Ігор був дуже трудолюбивим. Він дуже любив землю. Він завжди за хвилину знаходив спільну тему із незнайомими людьми. Завжди вмів підтримати в любу хвилину і любу людину, не обов'язково тих, кого він знав. Він ділився останнім. Він був добродушним, доброзичливим, чуйним, відважним, сором'язливим. І все це нехай залишиться, він у нас в пам'яті таким, як він був при житті. Сьогодні йому розкривають обійми мама, тато, брат і чекають його вже. Нехай йому буде Царство Небесне і наша вічна пам'ять. Слава Україні!